На оформлення заїхав рейсовий автобус до Варшави. Поки одні прикордонники реєструють пасажирів і перевіряють їхні особисті речі, інші ретельно оглядають сам автобус. Спочатку візуальний огляд усіх можливих схованок у салоні й зовні. Після того пан Олександр сканує автобус і валізи пасажирів рентгенапаратом.
З певною швидкістю до 30 см в секунду, міліметрів в секунду ми проводимо таким способом дане сканування і можемо побачити, чи є зайві предмети в даній порожнині. На даний момент ця порожнина нічого не показує, все, що є видно з тієї стильної сторони, ми можемо бачити. Він пробиває товщину металу до 7 мм. Ми можемо спокійно сканувати практично будь-який вид металу. Є електричні прилади, запобіжники, які стоять під цією порожниною, їх чітко видно, тобто якщо зайвий предмет буде прихований за цією пластиковою стінкою, його буде візуально досить добре видно.
Варто лише провести сканер уздовж валізи, і на моніторі видно її вміст.
Витримуючи відстань до 20 см, вижимаючи кнопку, ми проводимо сканування даної валізи. Для повної перевірки можна ще раз повторно, повернувши валізу. От гарно і чітко видно, що особисті речі, якийсь ремінь, ні зброї, ні матеріалів подібних. Є ще додаткові види вигляду, щоб виявити, чи це є органіка, чи це є метал. За допомогою цих кнопок вони просто додаткові на одній і на другій ручці, щоб це не було набагато швидше і легше його використовувати.
Сканер нескладний у роботі і його досить швидко можна запустити, і цілком безпечний для людини.
Він є надто безпечний. В порівнянні при перевірці даного приладу фахівцями, які нам його представили і дали в використання, вони порівнюють трьохрічне використання даного приладу як один рентгенівський знімок для особи раз в рік. Час роботи його від однієї батареї 4 години постійного використання. Є додаткова ще одна резервна батарея, за допомогою якої 8 годин постійного використання ми можемо на протязі зміни використовувати даний прилад. При Призначений для огляду тяжкодоступних місць, баків, порожнин, запасних коліс або коліс транспортного засобу.
Промені проникають крізь товщу металу, і це дає можливість просвітити найменш доступні ділянки автобуса.
Якщо у нас викликає підозра на дану валізу, то ми за допомогою інспектора митниці просимо особу відкрити дану сумку, щоб переконатися, що це є, наприклад, продукти. Якщо там, можливо, щось є більш підозріле, тоді ми зможемо направити даний транспортний засіб на більш потужніший рентген для детальнішого огляду.
А цей сканер уже для виявлення прихованих людей. Він дещо складніший, тут більше приладів, які зчитують стан навколишнього середовища. На штатив кріплять флюгер, він фіксує не лише напрямок вітру, а й його швидкість.
Є чотири основних датчики, які ми закріплюємо. Отакі датчики, які ми закріплюємо на рамі транспортного засобу, який ми хочемо глянути. Є головний блок і є сейсмічний датчик, який встановлюється знизу і вимірює коливання землі.
Один такий датчик ставлять на землю поруч із головним блоком апарату. Сейсмоприлади особливо чутливі і реєструють найменші коливання землі поблизу. Уся інформація надходить на планшет. Першу перевірку проводимо, коли в кабіні залишається водій.
Або відправлений на бокс поглиблено.
Для сканування переходимо в затишне місце. Автомобіль не рухається, однак прилади подають іншу інформацію. За кілька секунд на екрані з'являється жовте поле.
Ми попросили водія, щоб він знаходився на даний момент в транспортному засобі. Прилад виділив все в жовтому фоні. Це є великий варіант можливості, що в даному транспортному засобі можливо знаходиться особа, або це є коливання будь-якого сейсмічного датчику, якийсь сторонній шум, і програма радить нам зробити повторне сканування.
Тоді ми просимо водія вийти з кабіни на кількадесят метрів від фури. Знову стаємо в затишному місці і на моніторі вже бачимо зелене поле, напис «Без людей».
При повторному скануванні прилад нам видав інформацію, що в даному транспортному засобі немає ніяких зайвих осіб ні в вантажі, ні в самій кабіні даного транспортного засобу.
Тут і напис є, так, без персон.
Так. Тут ми вже вибираємо наше підтвердження того, що ми сканували. От ми вибираємо в зеленому фоні, так як воно відобразило, що персона не виявлена.
Навіть коли просто йти, сейсмоприлади фіксуватимуть поблизу коливання землі, тому для ретельної перевірки підозрілу фуру відганяють убік. До огляду приступають за хвилин 30-40, коли пальне в бакові повністю стече по стінках і перестане бовтатися.
Навіть момент дихання або серцебиття, він навіть відчуває серцебиття в транспортному засобі. Тобто, якщо особа буде прихована серед вантажу і не буде рухатись, знаючи те, що транспортний засіб оглядає на предмет пошуку можливої особи, То серцебиття даний датчик виявить і буде показувати, що якийсь певний датчик буде показувати відсотковість на планшеті, що в тому районі, можливо, знаходиться особа.
Водій фури пан Юрій їде в Польщу. Каже, таке сканування зручне, бо не забирає багато часу.
Така процедура займає в районі 15-20 хвилин. Тут нічого не потрібно боятися, якщо ви нічого не перевозите або нікого не перевозите всередині в прицепі чи в кабіні. Дуже швидко, оперативно і хлопці знають свою роботу.
Тобто ніяких нервів.
Та, немає ніяких нервів, якщо на тебе совість чиста.
Якщо транспортний засіб знаходиться на вулиці і буде коливання, якщо швидкість вітру і буде коливання самого прицепа, він це сумує. Він це сумує коливання землі і коливання самих датчиків, які закріплені знизу транспортного засобу, і віддає відсотковість і визначає вже в кінці, чи можливо, що там виявлена особа.
Прилад може працювати безперервно 12 годин. За потреби прикордонники для огляду одного автомобіля можуть задіювати обидва сканери, особливо якщо водій чи автомобіль позначені в базі даних як потенційні порушники.
Ці сучасні технічні засоби ми отримали в рамках реалізації проєкту міжнародної технічної допомоги. Вони допомагають нам у здійсненні огляду транспортних засобів, зокрема щодо виявлення в обладнаних схованках осіб, а також інших предметів безпекової складової, це зброя, боєприпаси, також наркотичні речовини і інші предмети, заборонені до переміщення через державний кордон. Водночас вони допомагають швидше здійснювати огляд транспортних засобів.
Подібні сканери є на кількох пунктах пропуску на кордоні з Євросоюзом. Їх наявність у воєнний час особливо актуальна, кажуть прикордонники, щоби не допустити в Україну диверсантів, зброї й вибухівок, які можуть застосувати для провокацій і терактів.